Привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні ще про одну страшилку. Вона в моєму рейтингу страшилок на одному з найпочесніших місць у горі. Поговоримо про глютен та модне безглютенове харчування. Отже, що таке глютен і чи настільки він страшний, що величезна частина людства боїться його вживати. Якщо не вдаватися до складної термінології, то глютен – це білок, який злакові рослини, насамперед пшениця, жито та ячмінь, накопичують в своєму насінні. Це поживна речовина, яку використовує насінина, допоки проросте. Друга назва глютену – клейковина, оскільки за властивостями вона дійсно нагадує клей. До речі, з англійської glue – це клей. Так ось, що є правдою про глютен, а що, м'яко кажучи, не зовсім. Деякі люди насправді не переносять глютену. Це близько одного населення, одного відсотку населення має глютенову хворобу або целіакію. Це аутоімунне захворювання, яке розвивається в осіб з генетичною схильністю. Під дією глютену в них утворюються специфічні антитіла і розвивається аутоімунна запальна реакція, що спричиняє атрофію ворсинок слизової оболонки тонкого кишківника. Як наслідок порушується всмоктування поживних речовин і людина не отримує життєво необхідні елементи, зокрема залізо, фолієву кислоту, кальцій. Симптоми целіакії досить неприємні. Це хронічна діарея, біль у животі, нудота, втрата маси тіла, сухість шкіри, анемія, мігрень, іноді симптоми нейропатії, відчуття поколювання або оніміння в кінцівках. Може бути швидка стомлюваність, дратівливість і навіть апатія. Але якщо у нас іноді болить голова, чи псується настрій, чи ми втомлюємось, це не привід вважати себе хворим на целіакію. Як я вже зазначив, це захворювання зустрічається рідко, а діагноз може встановити лише лікар після спеціальних досліджень, таких як біопсія слизової оболонки кишківника та аналізів на наявність тих певних антитіл. Втім, заради справедливості я маю зазначити, що сучасна медицина виокремлює ще одну групу людей, в яких при вживанні злакових розвиваються симптоми, схожі на симптоми целіакії. Ця група дещо більша. За даними різних досліджень, таких людей від шести до десяти, а можливо навіть до тринадцяти відсотків. В них є характерні прояви, але при обстеженні не виявляють притаманних целіакії антитіл. Саме тому такий симптомокомплекс називають нецеліакійною чутливістю до глютену. Отже, що ми маємо у підсумку? Те, що в переважної більшості людей щонайменше у вісімдесяти п'яти відсотків немає несприйнятливості до глютену. Тоді чому ж ми раптом стали вважати глютен своїм ворогом? Відповідь проста. Це звичайний маркетинговий хід.
Компанії, що виробляють безглютенові продукти, банально спекулюють бажанням людини харчуватися здоровою їжею. Втім, напис «без глютену» не гарантує здорового харчування. Ці продукти призначені лише для людей конкретної патології, як, до прикладу, продукти для хворих на діабет, чи для тих, хто не переносить фенілаланіну, чи в кого підвищений рівень холестерину. Тож, якщо ви знайшли в себе букет симптомів, який наштовхує вас на думку про непереносимість глютену, даю пораду, зверніться до лікаря. Коли вас обстежать, ви дізнаєтесь, чи потребуєте ви спеціальної дієти. Або ж ваші симптоми мають зовсім іншу причину, яка жодним чином не стосується глютену, що в більшості випадків так і є. Втім, іншим здоровим або відносно здоровим людям безглютенова дієта не потрібна. Відмовляючись від вживання злаків, ми обмежуємо себе у споживанні корисних речовин, які в них є, а саме клітковина, вітаміни, залізо, кальцій, магній, цинк і рослинний білок, він же клейковина, він же глютен. До того ж, не існує науково обґрунтованих досліджень, які доводять, що безглютенові продукти є корисними або такими, що е, там, допомагають, наприклад, схуднути людям без чутливості до глютену. Причина зайвої ваги не глютен, а надмірне вживання продуктів, в яких він міститься. Це випічка з білого рафінованого борошна, макарони, вареники з нього, а також тістечка і торти. Вони сприяють набору ваги не завдяки глютену, який, я нагадую, є білком, а завдяки високому вмісту швидких вуглеводів. До речі, нерідко замінниками глютену в безглютенових продуктах є ті ж вуглеводи, картопляний або кукурудзяний крохмаль. То чи йдеться тут про схуднення? Тож поціновувачам здорового харчування та стрункої фігури не варто відмовлятися від злакових. Просто замість виробів з білого борошна слід їсти продукти з борошна цільнозернового. Воно містить всі корисні елементи зерен – волокна, білки, жири, пектин, вітаміни, мінерали і, звісно, повільні вуглеводи, які надовго усувають відчуття голоду і не сприяють набору зайвої ваги. Пригадайте італійців з їхньою, з їхніми пастою, піцею, більшість з них не гладшає. А якщо дотримуватись принципу вуглеводи в першій половині дня, а білок та овочі в другій, та бути фізично активними, з вагою буде все гаразд. І наостанок дієта, як і мода, приходять і йдуть. Здорова логіка і принципи доказової медицини залишаються, тож дослухаємося до них. Якщо вам було цікаво про глютен, поділіться цим відео з друзями. Можливо, хтось із них, не маючи справжньої глютенової непереносимості, а думаючи, що вона в них є, зараз якраз у пошуку продуктів з лейбою без глютену або глютен-фрі. І поставте мені лайк. Мені буде приємно. Па-па!